Дуже давно хотіла зняти відео на тему «Моє робоче місце», але все ніяк немає на ньому порядку. І я подумала, ну, по-моєму, це прекрасний привід зняти влог «Прибираю разом з вами робоче місце». А спочатку, напевно, треба прибрати ось цей атракціон Олена Рукожопа. А що тут взагалі твориться? Я давно вже марю е, намистом із монетами, намагалась його зібрати. У мене тут є донорське намисто, ось таке гарне. Воно трошки великувате, це гердан з дерев'яних бусин. Я його або коротше зроблю, або, я не знаю, може на інше пустю. Але факт в тому, що частина його піде на намисто з монетами, як додаткова низка для ось цього намиста. Окрема, але додаткова. Але я зрозуміла, що на нитку збирати то є не дуже добра ідея, тому буду вчитися працювати з ювелірним тросом. Тому все це треба зібрати і поки що трошки відкласти, і вивчити, як з цим ювелірним тросом працювати. Так, ну що, порозкладала. Ось це у мене ось така скриня з прикрасами, <laughs> а-ля скриня, напевно, треба собі щось купити. А це у мене...
Тебе можна закрити.
Мене можна закрити?
Так.
Закривай, да, закривай, дякую.
Мама, тільки не замочися замо... замочок.
Не замочити замочок.
Ні.
Ні-ні-ні, я не буду закриватись. Все, все, ви все зрозуміли. А тут я е, поклала ось цю донорську прикрасу. І тут у мене взагалі бісер, бісерні нитки, е, там ще трошки муліне. Ну, в общем, це все мої, моє все рукоділля. О, однією рукою цікаво, я зможу? Вау! Оце я Гудіні. Ну і оце голочки, звичайно, їх треба занести в хату у коробочку для цього, для рукоділля. Так, стол більш-менш розгребли, тепер давайте розберемось ось цією полицею. Полиця чи полиця? Так, що у нас тут? Ну, теоретично тут як повинно бути? <laughs> Коробочка з корисним, щось трошки надихаюче і корисні штуки. Ну, як ви бачите, періодично все це перетворюється на хламідник. Давайте розбирати. Тут навушники мої. Вони і проводні, і безпроводні водночас. Отак от магічним чином це робиться.
А, так, що тут у нас ще? А, моя рукавичка для планшета, вона мені іноді потрібна, в Affinity Designer, Procreate не потрібна. Це мій накопичувач. Це сторічне яблучко. Хазяїчка, господи. А, це аукс, Юр, да? Аукс якийсь. Ну, а якийсь аукс, да. Коли чоловік музикант, різні ці, різні дроти можуть бути де завгодно. Бери, будь ласка, він мені не потрібен. Чеки, прекрасно, чеки. Нафіг мені ці чеки. А тебе маркет. А це що? Фармація Черкащини. Ну да, мені ж вже тридцять три, що ви хочете. Так, а це що? Це я щось купляла. Мі три чотири. А, це я купила, купляла собі для свого годинничка. Цей браслет. Так, що там ще є? От, чупа-чупс у мене тут є, бачите? Це от означає, що в мене дитина є. Це просто чупа-чупс з жвачкою, йому його не, не можна, то це, напевно, у мене на чорний день чи чоловікові. Так, оце, а, це прекрасна приблуда до мого MacBook Pro, тому що у нього тільки от цей от роз'єм Type-C, да, і все, і ніфіга нема. То тут є виходи, тут ю ес бі, і ось це, по-моєму, ейч ді ем ай, да? Mm-hmm. Да. О, ти диви, я знаю, що таке ейч ді ем ай. А, так, о, ганчірочка для окулярів, треба в хату забрати. Боже, що тут твориться? Моя стара зарплатна картка. А, це лекало для е, викроєк, коли шити, бо я колись трошки шила. О, тут ще якісь залишки прикрас дуже старих моїх. Треба в скриню покласти. Ось це взагалі дуже цікаво. Ну, розумієте, коли офіс в сараї, в принципі, може бути у тебе все, що завгодно. Бери. Так, ось це для зарядки Apple Pencil, ось ця прекрасна приблуда першого. А це перехідник. А це для чого перехідник, Юр? Це Type-C. А, це Type-C і Type-C micro ю ес бі. Треба їх кудись покласти, щоб не загубити. О, різачок. Ой, я не в камеру вже. Різачок. Ну, тут наклеїчки для різачка, ножі. Від якоїсь дитячої ручки. Знову щось музикальне. Щось на музикальному. Ну, коротше, зараз буду все це сортувати. Що у мене тут ще? Крем для рук, бо в мене руки сохнуть, як перше вересня, як за розкладом починають сохнути руки. Це баночка, у, боже господи, Максиме. А, баночка із вправами на креативність, та сама, що я їх собі витягую і якісь рандомно роблю.
Це а, зліпила мені Іра Вале, подарувала. Це Максим його звуть. Обожнюю Ірину кераміку. Я вам ще покажу, в хаті у мене є від неї тарілочка, дуже класна. Мені капець як подобається ось ця жива форма і а, розпис ось цей олівцем. Ну, просто це, це як скетчинг у скульптурі. Тут знову ж Ірина листівочка, квіти. Ось такі. І моя останній екземпляр з першого накладу хтосьової книжки. Тут я ще навіть Ленка нарісуй, якщо ви взагалі пам'ятаєте, що я колись була Ленка нарісуй. А що тут у мене? Це блокнот у мене якийсь був. О, mistake help me grow. Ну, тобто, типу мотивуюче, а насправді це для дітей. Одна з невдалих листівочок і листівочка «Українська мрія», яку на пошті купила. Зараз будемо красиво все це тут організовувати і прибирати лишнє. Так, тепер, коли я прибралась, можна вже зробити повноцінний огляд робочого місця. А що у мене тут? Столик, це старий кухонний стіл свекруні. Ну, ми у неї зараз і живемо, поки не переїхали в свою хату. А це стільчик з юска. З юска? Да, з юска. А це у мене під ноги така тумбуреточка. Дуже зручно, воно спину дозволяє розгружати. Тут у мене фіговий штатив для зйомок стола, там чогось. Треба, до речі, побільше знімати. Я спеціально притаскала свою техніку, щоб ви все бачили, як воно виглядає. Ось тут підставка моя, ноутбук. Там он ховається ось цей жах з зарядками і купами дротів. Ось це прекрасна полиця. Мені її Юра скрутив з якихось дерев'яшечок, а це шматок ламінату. І тут у мене що лежить? Ось це моя рукодільна сумочка. Ось тут ось ці, ви тепер знаєте, для чого ось ці намистини. Кремчик. Ось це баночка, ось це я вам показувала. Ну, в принципі, про це я це розказувала. І воно тепер більш-менш організоване. Що я хочу тут зробити? Я хочу тут зробити ще, може, кусок ламіната отак взяти і зробити, щоб можна було ось цей скетчбук, який у мене тут теоретично лежить отут, а насправді він може валятись де завгодно, а щоб я могла його отак от ставити. І може тут іще свій щоденник поставити, який я періодично веду. Попрошу чоловіка це зробити.
А, бо дуже-дуже треба. Ну і тут зверху у мене трошки натхнення. Це мої листівки з Умані, дві штучки, ось так. Я їх приклеїла на двосторонній скотч, на звичайний листочок, і вони так у мене висять. А тут у мене знову Іра Вале. Ну, як ви розумієте, Іри у мене багато. <laughs> Ми робимо разом подкаст, і тому у нас, напевно, отак от. Це зайчик, а це київська листівка. Дуже класно, я обожнюю стиль, стиль Іри Вале. А це а, такий світильничок, така лампа. Це вона зроблена у формі прожектора. Ось такого. Тут було ще дві лопасті, але вони вже зламались. Це фанера. Покрашена фанера, пофарбована. Це чоловік спроєктував і зробив, ще коли ми на рекламі робили. Ось така прикольна штука. Ну, тобто, ось так виглядає моє робоче місце. Ну, тут я, до речі, до речі, вам може бути знайомий ось цей ракурс. Власне, тут я знімаю свої відоси. Ще є одна така справа. Оце в мене така сумочка. Тут листівки надруковані, якісь приклади того, що я робила, і мої скетчі найкращі з різних скетчбуків. Треба це посортувати і покласти на ось цю полицю. Отут у мене книжки, скриня з прикрасами. Тут у нас така виставка, виставка продажу. Ось, буду це все зараз сортувати якось, може розкладу по різних файликах або конвертиках. Розсортувала, що в мене вийшло. Листівки з афоризмами, листівки російськомовні. Я колись продавала російськомовні листівки з ілюстраціями, я не знаю, чесно кажучи, що з ними робити, напевно, викинути. Листівки новорічні російськомов... україномовні. А це я малювала ілюстрації для книжечки рецептів з, зі стікерами, дитяче меню. Дуже прикольний проєкт був. О, тут вже діти були. <laughs> А ось це листівки мої особисті якісь, які мені подобаються. А це старі скетчі. Ну, це старий скетчбук, один треба його ще передивитись і залишити щось, що мені подобається. І оце скетчі. Можна, до речі, передивитись, якщо ви не проти. Ну що, давайте подивимось. Ось це мій скетчбук. Певний час він був найулюбленішим, бо тут я малювала смішні такі всякі меми. Вибачаюсь за російську, це було ще до мого більш свідомого періоду. Вон, мінвата мінералами багата. <laughs> Чому у Хека завжди продають без голови? Ну, тобто, бо він страшний. Це Тазік Анатолій. Це мудіметр, це прилад для того, щоб вимірювати цей, господи, рівень мудізму. <laughs> Світлодіодна стрічка, ленточка, ну, дівчинка така. Коротше, тут такі персонажі всякі, нарізан, нарізана ковбаса. Ну, вони всі, бобер, це, до речі, прототип ось цього бобра, якого я потім продавала на крафті листівочки. Ну, тут багато таких прикольних скетчів, насправді, і можна перебрати, теж їх лишити. Хай будуть. Тут ще волоші сарделька з того блокнота, що я вам нещодавно показувала. Це перші якісь скетчі персонажів. О, а це пачечка скетчів. Зараз, не, не довго. А, з цього, з подорожі нашої е, на смарті, ще до Костіка вже ж. Ми через Карпати, з Києва і через е, Угорщину на хорватський острів Крк поїхали. Я робила скетчі, це мій перший такий travel скетчинг, і поки що останній. Ось це Будапешт, там це двері такі під трамваями, це е, на острові вже го, е, таке містечко Врбнік, дуже класний, там була така перед магазинчиком інсталяція. Озеро Балатон неймовірного кольору. Кактуси опунції, що квікнуть, вони там постійно були. А, це не з цього, це просто я пісню ілюструвала одну пісню. Це, типу, одинокий, одинокий путник, вибачте. Lonely Stranger. Є така пісня, я, може, якщо знайду, то напишу, хто там це йшов. А, це Закарпаття. Воно зараз не у порядку, тому як малювалося, просто показую вам, як є. Це Кам'янка. До речі, ось цей скетч я малювала, коли у нас зламався смарт. Я сиділа і щоб не плакати, він став, не хотів їхати, ми його просто задовбали, як ми потім здійснили, не треба було так швидко їхати. І я оце сиділа на обочині дороги і малювала цей скетч, щоб не плакати. <laughs> О, а це один з моїх найвдаліших скетчів, я вважаю, це башка, от, от Крк, ну, це типу башка, острів Крк. І ось такий класний скетч гори, гора, вода, небо. Ну, блін, він офігенний. І це реально один із, який був намальований на локації.
І зараз у мене щось таке відчуття, що я в якомусь відео вам вже їх показувала. А, це дуже старі скетчі чотирнадцятого року, здається, да. Це я малювала темпераменти. Це Натік-флегматік, Валерик-холерик, Маріванна Тучегрозова. Ой, боже, господи, такі капські імена, я тоді ще теж російською розмовляла. Це я котика свого малювала. А тут що? А тут наші вже з Костіком художества, які там використовувала як фони для артбука. А це архівна штука, це перші скетчі Хтуся. Це з мого робочого блокноту. Тут, бачите, якісь конструкції, я тоді в офісі працювала. Списки задач, якісь конструкції, якісь там вузли. І серед них у мене народився Хтусь. Ось так. Ось такі у мене скарби. Це я надьоргала із старих скетчбуків, блокнотів. А, найцікавіше, щоб воно в мене не займало багато місця, а ті скетчбуки віддала на розтерзання, а скетчбуки віддала дітям або повикидала. Ну, ось це все я зараз якось по конвертах розкладу, по файликах розкладу і покладу знову на ту полицю. <laughs> А я ще, знаєте, збиралась, збиралась, як завжди, знімати це відео, а потім, коли ми купили хату, я вже думаю, блін, а може не треба знімати це відео, все одно ми рано чи пізно переїдемо, це якесь тимчасове робоче місце. Але я подумала, най собі буде, бо, ну, хочеться собі якось зафіксувати, бо тут насправді я почала більш-менш інтенсивно працювати на фрилансі саме тут, саме на цьому робочому місці. І воно в мене таке, насправді, достатньо затишне. Воно не ідеальне, ніфіга. А на Pinterest його особо не викладеш, напевно, але, ну, але воно зручне, воно прикольне і воно моє, і воно мені подобається. І це найголовніше. Так я щиро сподіваюся, що розгрібання творчих завалів вам було цікаве. А якщо вам подобається формат влогів, то у мене, до речі, є ще один влог, у якому я показую один важкий день мами та ілюстратора. Це минулої зими було. Ну, тобто я в ньому показую, що я роблю, коли зранку встаю і не хочу жити. Як я трошечки покращую собі настрій і приводжу себе до тями. Кому цікаво, зараз будуть посилання. Приємного перегляду. Обіймаю вас. Тримаємося.